Усіх вітаю, глядачів, близьких, друзів, церкву, сім'ю, всіх, хто дивиться. Божого благословіння вам. Декілька думок, як завжди, сьогодні вранці ми разом з вами помолимося. Читаючи Слово Боже, я звернув увагу, що дуже багато є закликів, які Господь через Слово Він звертається. Він каже, щоб ми покаялися, Він каже, щоб ми любили, Він каже дуже багато таких речей, до чого Він нас закликає. Але одне із них є таке, що є, я би сказав, дуже практичне сьогодні для кожного з нас. І це такий заклик «не бійся». І я собі сьогодні роздумував про те, що дуже багато, з одного боку, дуже сміливих людей, але інколи вони потрапляли на територію страху. І для всіх людей Господь і сьогодні каже, і для нас не бійся. Ми могли би згадати Давида, його перемогу над Голіафом, але могли би і згадати, коли Давид, він прикидувався тим, що він безумний, і питали, чи це не той Давид, який здолав того Голіафа. Ми могли би сьогодні згадати Іллю, який мав велику перемогу, а потім тікав, бо одна жінка щось сказала. Ми могли би згадати Гедеона, бо коли прийшов ангел, і він каже, муж сильний і храбрий, він каже, те, який я сильний, який я храбрий, я тут на цьому тоці ховаюся, бо я від ворогів, і я маленький, і моє плем'я маленьке. І він дуже багато випробовував через всі ці події Господа, щоб побачити його силу і його славу. Але Господь звернувся і до нього і казав, не бійся. Ми могли би сьогодні згадати Петра, який спочатку казав, що якщо треба, піду і в в'язницю, і життя своє віддам. Але коли до нього зверталися люди в останні моменти життя Христа, він казав, я не знаю цього чоловіка, про що ви говорите? І ми могли би згадати учнів по Воскресіння Ісуса Христа. Написано, що двері кімнати були зачинені від чого? Від страху. Могли би згадати і також сьогодні і Адама і Єву, як вони згрішили, перше, що зробили, вони ховалися. І Господь запитав, де ви, що ви? І вони кажуть, ми злякалися, ми боїмося, бо ми вчинили це. І тому, читаючи Слово Боже, я бачу, що Господь, Він підбадьорює і каже, що всі ці речі можуть траплятися в нашому житті, але це все можна здолати. І для себе я дивлюся, про що говорить Святе Письмо. <clears throat> Господь звертається, 2 Тимофія 1:7, і каже Павло, звертаючись до Тимофія: «Адже Бог не дав нам духа страху, але духа сили, любові і розсудливості». І це дуже важливо, це є пріоритетом і запорукою Божих людей, що Він дав нам не духа страха. Сьогодні багато людей, вони просто переможені страхом, і вони дуже багато чого бояться, інколи не знаючи навіть причини, інколи питаю, люди кажуть, я не знаю, але я дуже боюся. Павло говорить наступне, Римлянам 8:15, «Тому що ви не одержали духа рабства, щоби знову на страх, але одержали духа синівства, яким кличемо Авва Отче». І цей дух, він даний для Божих діточок. І тому перше, про що хотіли би сьогодні зважати, що ми є особливими людьми, якщо ми не тільки знайомі, а ми діти Божі. Тому що Господь, Він дав Духа Святого, який пробуває і живе в кожному із нас. І Він говорить, ви мої сини і доньки, завжди кличте мене Авва Отче, або таточко, батько. І тому, чому? Бо батько завжди чує і зважає на вас. Тому і дав нам духа не страха, а якого? Духа сили, любови і розсудливості. Ось, і це сьогодні дуже важливо зрозуміти, що є дещо те, що може стати цим таким стрижнем в житті християнина і кожного із нас, що допомагає нам серед оцих всіх подій. Якщо людина каже, що я нічого не боюся, то, напевно, вона не розуміє, про що говорить. Завжди ми маємо деякі побоювання, страхи, боязні, бо ми сьогодні живемо на території, де є війна. І не одна людина, вона не застрахована, щоб не мати якихось таких моментів. Але наступне, на що я собі зважив, Біблія каже, не бійся та не страхайся, я з тобою, говорить сам Господь. І завжди краще і легше, коли є хтось з тобою. Але якщо той хтось, про кого ми говоримо, є Господь, то це підбадьорює і це дарує нам наснаги і сили, щоб нам здолати всяку боязнь і всякий страх. Ісая 41:10, він каже так: не бійся, з тобою, бо я, і не озирайся, бо я Бог твій. Зміцню я тебе, і тобі допоможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю. Знаєте, це дуже цікаво, але пророк, він говорить, не бійся, І він говорить, Господь говорить через нього, з тобою бо я, і що роби, не озирайся. Знаєте, які ми чуємо, які звуки, або ми лякаємося десь, ми завжди озираємося і дивимося, хто є навколо нас. Але зверніть увагу, Ісая говорить, що Бог, він звертається до нас і каже, що не бійся, чому? Бо я з тобою. І звертаючись до Ісуса Навіна, Господь каже наступне, це перший розділ, 9 віршик. Чи ж не наказав я тобі? Зверніть увагу, він наказує Ісусу Навіну Господь і каже, будь сильним та відважним. Що роби? Не бійся і не лякайся. Чому? В чому є запорука? Бо я з тобою, Господь Бог твій, у всьому, де ти будеш ходити. Він каже, я ніколи тебе не полишу. І зважаючи на це, дуже цікаво, що сам Господь Ісус Христос, коли Він звертається до учнів вже перед тим, як бути піднесеним, Він говорить наступне. Матвія 28:30. «Я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь». Він каже, я перебуватиму як? З вами повсякденно. Він ніколи не залишає. І тоді, коли ми не маємо тої потреби, і ми не маємо якогось страху чи боязню, і тоді, коли ми йдемо, може, долиною смертної тіні, як Давид писав, 22 розділ Псалмів, 4 віршик, коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряві, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Бо ти при мені. Твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. І це дуже важливо зважити, коли це щось таке приходить, чи Господь при мені, чи Він мені, чи я з ним. Тому що це є запорукою того, що ми можемо мати спокій серця. Дуже гарно сказано, ти при мені. Господь каже, я поселюсь в них і буду ходити в них, і я буду їх Богом, а вони будуть моїми діточками. І Павло, він цю думку підтверджує, каже так, Євреям 3:6, Христос же як син у домі його, а дім його ми, коли тільки відвагу і похвалу надії додержимо певними аж до кінця. І Павло тут звертає на це увагу, що ми є його домом, а він є в нас. Але дивіться, коли тільки відвагу і похвалу. Знаєте, завжди людина, яка не боїться, люди називають її відважною. І Господь каже, я в тобі, і тому будь-яким, бережи свою відвагу. Євреям 13:5 Павло каже, бо він сказав, я тебе не покину і не відступлюсь від тебе. При тиску всіх цих обставин і всього того, що сьогодні є, тут у нас в Україні. Господь, Він сьогодні звертається до мене і до тебе. Він каже, що я не відступлюсь від тебе, я не покину тебе, я буду завжди. Я пройду цією долиною смертної тіні разом з тобою. Ось. І наступне, я би хотів сказати, що треба зважити на того, хто він є. І я собі так тут занотував, що не соромся і не бентежся, бо я твій Бог, говорить Господь. Ось кого я знаю. Знаєте, я завжди хочу сказати, що люди, вони так би вихваляються людьми, які мають статус, значення, силу, владу в цьому світі і завжди хочуть до цього якось доторкнутися. І ми сьогодні не стидаємося, тому що наш Господь Бог знає, який Він є. Завжди що собі нагадую, хто Він є для мене. Але нагадую себе текстом Святого Письма, це 102-й псалом, і тут можна читати з першого віршика. Давид, він говорить про того, хто той, хто зі мною. Він каже: «Благослови душа моя Господа, все моє єсте святе ім'я Його. Благослови душа моя Господа і не забувай всіх благодійств Його. Він прощає всі провини твої і зціляє всі твої хвороби. Він рятує твоє життя від могили, коронує тебе милосердям і щедротами. Він обдаровує добром твоє життя та відновлюється, як у орла, молодість твоя. Господь здійснює правосуддя на суді щодо всіх скривджених». Із 9-го віршика. «Співчутливий і милостивий Господь, довготерпеливий і сповнений доброти. Не завжди Він звинувачує нас і не вічно гнівається. Він не чинить нам відповідно з нашими гріхами і не відплачує нам за нашими провинами, бо як високо над землею небо, настільки велика його любов до тих, котрі шанують його. Як далеко є схід від сходу, захід від сходу, так віддалив він від нас наші беззаконня. Як батько любить дітей, так Господь виявляє милість до тих, хто його бояться». І знаєте, я хотів би занотувати для себе і для кожного з нас деяку думку. Він говорить, що я той, хто навколо тебе і в тобі. Пізнай мене, пізнай моє серце, будь на території любові моєї і не полишу її. Чому? Чому це так важливо? Тому що Святе Письмо каже, що там, де є любов, там немає страху. 1 Івана 4:8 Іван каже так: страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку.
Хто ж боїться, той недосконалий в любові. І хотілося б для себе зауважити на деякі речі. Знаєте, інколи ми кидаємо Божу любов і територію Божої любові, Його серця і Його обійм. Бо Павло каже, що ніхто не може вихопити з цих обійм. Але інколи ми, як ті блудні сини, ми полишуємо і йдемо, і самі себе наражаємо на небезпеку. І маємо страх, і маємо біль, і маємо всі ці речі, які приходять, коли людина полишує Божі обійми і території Божої любові. Тому, що дуже важливо, зростати в пізнанні та любові до Бога. Це є запорукою мужності в цьому світі та в цих обставинах для життя без боязні, бентежень та страху. Ще собі такий невеличкий момент я занотував. Те, чого ти боїшся надбільше, показує, що для тебе найцінніше зараз і де ти довіряєш Богові найменше. <clears throat> Дуже гарна думка. І розмірковуючи про це, знаєте, я себе запитав, чи все я віддав в руки Божі. Знаєте, одного разу той юначок, помните, прийшов, він каже, я вже все геть зробив. Він каже, є те, що не дає тобі бути в моїх обіймах. Є те, що тебе відділяє від мене. Каже, піди і полиш те все, і йди за мною. Але він так не зробив. І тому, знаєте, я би сьогодні ще і ще раз звернув увагу на такі величні і гарні риси Бога по відношенню до кожного із нас. Ми читаємо 2 Тимофія 2:13. Павло каже так: якщо ми не вірні, то він залишається вірним, бо себе зріктися не може. Він той, хто вірний, він той, хто не полишить. <clears throat> І в житті самих мужніх і сильних мужів віри, коли ми читаємо Слово Боже, були періоди, коли вони лякались, коли вони боялися. І Господь звертався, Він казав, будь мужний і не бійся, і не лякайся. Чому? Бо я з тобою, я не полишу, я вірний своєму слові, вірний сам собі. І тому сьогодні хотілося б підбадьорити, якщо десь ви попали на територію боязні і страху, зверніться до Господа, покличте до Нього, бо Він каже, закликуй до мене, і я покажу тобі велике і недоступне, чого ти не розумієш і не знаєш. Він готовий це показати, показати свій захист, показати свою оборону навколо кожного з нас. Ось і Божої благодаті кожному з нас, незважаючи на все, на всі ці тривоги, на всі ці обстріли, всі ті речі, давайте ми будемо стояти в надії, в радості, в тому, що сам Господь, Він каже, я вірний і я не полишу тебе. Я буду з тобою, і причому як буду? Завжди.
Амінь. Давайте ми помолимося. Боже Батьку, ми сьогоднішній день і наше життя ми віддаємо Тобі. Бо там, де є Ти і де є Ти з нами, там нема страху і боязні, там є віра і довір'я Тобі і Твоєму Слову. І тому ми віримо, як казав Павло, що ніхто і ніщо не може вирвати нас з обійм Твоїх, Господь, з обійм Твоєї любові, бо ми надто цінні, щоб Ти міг втратити нас, Господь. І тому сьогодні ми просимо, Господи, дай мир і спокій нашому серцю, кожному з нас і нашій країні і державі. Ми цього дуже і дуже потребуємо. Але ми покладаємося лише на Тебе, в Тобі стоїмо, з Тобою стоїмо до слави Твоєї. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай сам Господь Бог, Він збереже кожного із нас, збереже нас на території своєї любові в своїх обіймах. Хай Бог захистить і буде покровом для вас, ваших сімей, близьких, рідних, знайомих, діточок, онуків. І будьте благословенними в цьому дні. В ім'я Ісуса Христа.